Валентина, чия душа співала від передчуття щастя, порхала по своїй затишній квартирі, готуючись до завтрашнього весілля. Ніжні мережева сукні висіли на дверях, обручки виблискували у своїй оксамитовій коробочці, а серцю було сповнене радісним хвилюванням. Її коханий Максим був її опорою, її майбутнім, її всім. Проте пізнім вечором, коли місто вже занурилося у тишу, під її дверима з'явилася біла складена записка без підпису. Її серце тривожно стиснулося. Розгорнувши тремтячими пальцями аркуш, Валентина прочитала всього кілька слів, що вмить перетворили її світ на крижану пустку. «Не поспішай до вівтаря. Він не той, за кого себе видає». Далі йшло посилання на невідомий профіль у соціальній мережі. Кінчиками пальців, що оніміли, Валентина набрала адресу. На екрані з'явилася сторінка з чужим ім'ям, але обличчя чоловіка на фотографіях було її Максима. Далі йшли компрометуючі знімки. Він обіймав іншу жінку, їхні обличчя були близькі до поцілунку, а в очах Максима світилося те саме ніжне світло, яке вона звикла бачити, дивлячись на себе. Сумніви, мов отруйні змії, почали обвиватися навколо її серця. Невже все це було брехнею? Невже її коханий, її ідеальний Максим зраджував її? Сон миттєво зник, а замість радісного передчуття весілля в душі оселився холодний відчай. Проте Валентина не була тією, хто сліпо вірить анонімним запискам та фейковим профілям. У її рішучому серці зародилася вперта підозра. Вона розпочала власне розслідування. Протягом ночі, майже не спавши, Валентина аналізувала фотографії. Щось здавалося їй неправильним. Кути освітлення, якість знімків, навіть вираз обличчя Максима – все виглядало дещо штучно. Вона згадала розмови з його друзями, їхню щиру радість за їхню пару. Невже всі вони були в змові? З першими променями сонця Валентина почала діяти. Вона зв'язалася з кількома знайомими, які добре розбиралися в соціальних мережах та графічних редакторах. Її підозри підтвердилися. Профіль був створений кілька днів назад, а фотографії, хоч і були зроблені з Максимом, були майстерно змонтовані з окремих кадрів. Деякі деталі вказували на те, що жінка на фото зовсім інша людина, обличчя якої було накладено на справжні знімки. Шокуюча правда почала розкриватися. Валентина згадала про колишню заздрісну колегу Максима, яка відкрито висловлювала свою неприязнь до їхніх стосунків. Її ревнощі та бажання зруйнувати їхнє щастя могли бути мотивом для такої підступної змови.
Валентина зібрала всі докази – аналіз фейкового профілю, висновки експертів, власні спостереження. З цими незаперечними фактами вона зустрілася з Максимом рано вранці, за кілька годин до їхнього весілля. Спочатку він був шокований звинуваченнями, але, побачивши її рішучість та представлені докази, зрозумів, що хтось жорстоко намагався їх розлучити. Разом вони склали пазл, згадавши дивні випадковості та незрозумілі натяки, які раніше здавалися їм незначними. У день їхнього весілля, перед тим як вирушити до вівтаря, Валентина та Максим розкрили змову їхнім близьким. Заздрісницю було викрито, її підступний план розлетівся на порох. Їхнє кохання, пройшовши через випробування сумнівами і брехнею, стало лише міцнішим. Під звуки весільного маршу Валентина йшла до свого коханого, її серце знову співало, але тепер в ньому звучало не лише радість, а й глибока вдячність за те, що їхнє щастя вистояло під шепотом тіней напередодні світанку. Їхня любов виявилася сильнішою за підступи заздрості та брехні, і вони сміливо дивилися у своє спільне майбутнє.